Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Вінкс Клуб крутих дівчонок, самий волшебний журнал. Сьогодні у нас випуск двадцять дев'ятий. Подарунком до журналу була чарівна закладка, на жаль, її в мене немає. Як вона виглядала? Якось отак от виглядала. На жаль, її нема. Номер у нас за листопад дві тисячі дев'ятого року. На обкладинці у нас Стелла, Блум і Флора в трансформації Believix. До того ж, на цій обкладинці неймовірно багато блискіток, що не може не тішити, тому що я такі штуки люблю. Крім назви журналу, в блискітках також крила Флори і Стелли, а також спідничка Флори з трансформації і спідничка Блум. Дивіться, як вони красиво всі переливаються. Вау! Неймовірна краса. Так. По стандарту далі у нас зміст, привітання. Так, тут у нас що? Цього разу за країна? Мексика. Цього разу у нас Мексика. Далі все про Нобу. Е, в мультсеріалі його називали спочатку Офіром, потім називали Набу. Його ім'я справжнє, звісно ж, Набу. Але, на жаль, в коміксі його назвали Нобу. Не розумію чому, але так називали і все. Хоч ти вбий. До того ж, планета, ми цього не роздивилися. Як це ви не роздивилися? Він з Андроса, як і Лейла, наскільки я знаю. Максимально по-дивному все тут в коміксах і в цих журналах. Планету не роздивилися, зате роздивилися десь там букву О замість А. Опис коміксу. Комікс напряму пов'язаний з Текною. Він називається «Повстання на планеті Зеніт». На обкладинці у нас Блум, Текна і Стелла в трансформації Белівікс на фоні багатоповерхівок Зеніту, а також на фоні ще якийсь а, дивний дроїд. У Текни, до речі, в коміксах Белівікс спідничка, а не шортики, як у мультсеріалі. А в Стелли іноді просто таке розпущене волосся буває. Це вже як який автор малює. Комікс, до речі, наскільки мені здається, взятий з п'ятдесят... А, ні. шістдесят першого все-таки. Ні. З п'ятдесят п'ятого випуску журналу комікс. До речі, я вам не сказав щодо обкладинки. Такої обкладинки в Італії не було випущено. Це просто взяли три фей, арти трьох фей, приліпили і зробили обкладинку. Дуже дивно, що вони не взяли обкладинку журналу, тому що обкладинок достатньо. Нащо робити свою, до того ж вона, ну подивіться, вона доволі проста. Не знаю.
Я вам більше скажу по секрету, у наступному номері за грудень теж обкладинка, на жаль, <laughs> не з італійських журналів, а просто придумана, з артів зліпили та й все. До того ж арт такої самої Стелли. Сумно, але що зробиш? Так, постер вам потім покажу. Постер, звісно ж, у мене є. Ось, всі Вінкс в Белівікс. Угу. Так, подружка фея Якати. Тут у нас тест. Далі реклама передплати. Причому можна дві сторінки. А, бо ще реклама передплати, вірніше, замовлення такого номера з плакатами. Так, гороскоп, реклама журналу Піксі. Тут у нас завдання, контрольна професора Візгіза. Реклама журналу Школа чарів... Школа волшебниць. Дивіться, до сьомого номера був подарунок альбом «Любов і звірі». Він у мене є, до речі, але він не повністю заповнений, тому я його і не показую. Сенс. І, звісно, рубрика «Клуб крутих дівчонок», в якій у нас можна подивитись малюнки, фотографії читачів і подивитись, які питання. Так, що у нас тут є? Скажіть, які трансформації проходять феї, які у них сили? Тут нічого такого цікавого. Скажіть, з яких ви планет? Ну, це ми теж знаємо. Відповідь читати немає сенсу, як на мене. Так, і, звісно, анонс номера за грудень. Красивий зимовий анонс. Також прописано, що журнал в продажу з першого грудня рівно. Що рідко буває. Ну, і сам постер. Постер вже нарешті нормальний. З цього номера повернули плакати, тобто вже розмальовки прибрали. Здається, все. Тоді вже були останні розмальовки різні там. Просто нормальні плакати повернули двосторонні. На одній стороні у нас Блум і Лейла в трансформації Белівікс, а зі зворотньої сторони у нас всі феї Вінкс в одязі зоомагазину «Любов та звірі» разом зі своїми тваринками. Ось така от краса. Не люблю я, коли на постерах розмальовки дуже сильно. Самі звичайні постери – це те, що треба. А ви як думаєте? Відповідайте в коментарях, мені буде цікаво почитати. І я вам, як завжди, дякую за те, що були зі мною. Всього вам найкращого, бережіть себе і чекайте нових відеооглядів.